Тепер порада чоловікам, хлопцям, парубкам, мужчинам і так далі. Стосовно бороди та вус. Ну, якщо ви вирішили відрощувати бородку або вуса, або бородку і вуса, це не значить, що ви покинули взагалі навіть думки про це. Тобто, хай собі росте. Ні, ніфіга. Якщо ви вирішили мати невеличку бородку, навіть якщо і велику, я від великої взагалі не бачу сенсу, взагалі ніякої красоти не бачу в великій бороді, в великих вусах. Коли це легка неголеність, то це дуже, ну, непогано, стильно. Це можна сказати, це стильно. Але це не значить, що нічого більше не треба робити. Ні, постійно треба. От подивіться, на щоках підбривати. Тобто волосся отут іде, а, а потім на щоки заходить. Підбривати ось тут, височки підбирати. Підбирати на шийки отут, обов'язково. По-друге, ми вже зрозуміли, що треба а, контур мати чіткий. По-друге, якщо у вас вона покручена, ну, тобто вже така довжина, що крутиться борода чи вуса, то точно не допускайте такої довжини. Тобто у вас така має бути довжина, щоб це було, щоб це було рівне. Потім, коли оце воно одросте, одна волосина такої довжини, друга отакої, третя отакої, ви маєте підстригати її регулярно, рівненько, іначе це просто недоглянутість, це просто я себе покинув, я себе забросив. Це якщо, ну я не знаю, ну коротше, не буду на жінках приводити приклади, це стосується тільки вас. І це так само ваша робота – доводити до результату, до гарного стану, а не просто, якщо в мене легка небритість, то це значить, що я взагалі туди навіть не заглядаю. Ніфіга! Якщо у вас є якісь лисини, наприклад, там, да, отут слабо росте волосся, візьміть та чимось підкрасьте його, щоб воно було більш-менш не плешинами, коротше, видно. Розумієте? Я красивий такий, який я есть. Ну, можливо. Але ж це можна прикрасити так, щоб це було насправді видно, що це так задумано. Я красава. Робіть висновки самостійно. Я не просто так про це кажу. На це жінки бачать всі деталі, особливо, якщо ви хочете одружитися, шукаєте собі дівчину розумну, особливо розумну, а ще й красиву ви хочете, то вам треба точно ем, звертати увагу.